Військового, що повернувся додому з полону, принижує підліток у автобусі. Старенький автобус хрипів і здригався на кожній ямі. Усередині пахло мокрими куртками, дешевим дезодорантом і втомою. На середньому сидінні розвалився підліток у навушниках, ноги розставлені, рюкзак поруч. Перед ним стояв чоловік з худим, блідим обличчям і глибокими синцями під очима. Його пальці тремтіли, стискаючи поручень, а рукави старого бушлата були затягнуті аж до кісточок. Хтось із пасажирів шепотів: «То ж той, що повернувся з полону». Підліток підняв очі, криво усміхнувся і голосно кинув: «Чого витріщився, дід? Місць мало». В автобусі стояла глуха, важка тиша, порушувана лише скреготом дверей і рипінням старих сидінь. З вулиці затягувало запах мокрого асфальту й бензину. Чоловік не відповів одразу. Його губи стиснулися в тонку лінію, а погляд, ніби закам'янів, впав кудись у підлогу. Підліток ще більше розвалився, демонстративно зсунув рюкзак на підлогу так, щоб блокувати прохід. «Ой, та не дивіться так», – кинув він, роблячи гучніше музику у своїх навушниках. Бас бив у вуха навіть тим, хто сидів поруч. Дві жінки на задніх сидіннях обмінялися косими поглядами. Одна нахилилася до іншої і прошепотіла: «Це ж той з Новоградки, що півроку в полоні був, казали, повернувся зовсім інший». Чоловік стояв рівно, але пальці правої руки непомітно чіплялися за край бушлата, ніби намацуючи щось під тканиною. Він почувався дивно, не від холоду чи втоми, а від поглядів. Кожен, хто впізнавав його, або відвертався, або навпаки розглядав надто пильно, наче він був експонатом у музеї. Автобус здригнувся на черговій ямі, і він втратив рівновагу, вчепившись у поручень обома руками. Підліток посміхнувся ще ширше. Що, ноги відсидів у тюрязі? Дехто тихо зітхнув, хтось обурено глянув на хлопця, але ніхто не втрутився. Ніхто, крім однієї дівчини біля дверей, яка стискала в руках поліетиленовий пакет із хлібом і молоком. Її брови насупилися, і вона вже відкрила рота, щоб щось сказати. Але автобус різко загальмував. Чоловік інстинктивно виставив руку, щоб утримати її від падіння. Їхні погляди зустрілися на коротку мить. У його очах глибина, в якій ховалося щось важке, невимовне. Дівчина вловила запах, суміш вогкості, старого диму і металу, наче з полоненої залізної кімнати. «Дякую», – ледь чутно сказала вона.
Він ледь кивнув, а підліток, здавалося, тільки чекав моменту, щоб знову вжалити. «Га, герой, і що? Ти думаєш, ми всі тут тобі тепер повинні вклонятись?» Чоловік повільно повернув до нього голову. Його голос був тихим, але в кожному слові напруга. «Я думаю, що тобі час навчитись поважати». В автобусі знову запала тиша. І саме в цей момент хтось із пасажирів раптом дістав телефон і почав знімати. Камера телефону блиснула, і в салоні пролунало коротке клац. Той, хто знімав, сидів трохи далі, але вже притиснув екран до грудей, аби ніхто не бачив, що він робить. Підліток, помітивши це, усміхнувся ще нахабніше, ніби отримав підтримку невидимого глядача. «О, а давайте!» – вигукнув він, витягуючи ногу ще далі, щоб блокувати прохід. «Хай весь тік-ток бачить, як ветерани автобуси тероризують». Слово «ветеран» він вимовив із таким знущанням, що кілька пасажирів помітно здригнулися. Дівчина біля дверей опустила погляд, але міцніше стисла пакет у руках. Чоловік з полону вдихнув повітря так, наче готувався до чогось болючого. Від його плечей відходив ледь помітний запах старого бинта і дешевої лікарняної мазі. Він повільно озирнувся, шукав хоч один погляд підтримки, та більшість пасажирів удавали, що дивляться у вікно. Автобус хитнуло, він знову ледь не впав, але цього разу поручень врятував. У голові миготіли уривки, темна камера, де запах поту і дизпалива змішувався з кров'ю, голос охоронця, що кричав, відчуття голоду, яке не полишало жодної хвилини. Він повернувся у реальність від різкого удару по коліну. Підліток ненароком вдарив його ногою. «Ой, вибачте!» Тон хлопця був наповнений фальшивою невинністю. Місця мало. Чоловік міцно стиснув щелепи. Хотілося крикнути, але він навчився мовчати, бо там, у полоні, зайве слово могло коштувати життя. Він уже відкрив рота, коли раптом почув чийсь глухий, але впевнений голос. «Хлопче, прибери ноги», – говорив старий сивочолий пасажир біля вікна з глибокими зморшками на обличчі. Підліток хмикнув. «А ви хто такий, щоб мені вказувати?» «Я?» – старий нахилився вперед. «Я той, хто пам'ятає, як з таких, як він, сміялися, а потім плакали, коли їм рятували життя». Кілька людей заворушилися, наче готові щось сказати, але підліток лише голосніше врубив музику. Бас гримів так, що дрібно тремтіли металеві поручні. У цей момент автобус зупинився на світлофорі, і в нього зайшли двоє молодиків у темних куртках. Один високий, з важким поглядом, інший нижчий, але з такою самою холодною усмішкою.
Вони пройшли вглиб салону, і погляд високого ковзнув по чоловікові в бушлаті. Він на мить завмер, наче впізнав його, і тоді кутик його губ смикнувся у глузливій гримасі. «О, диви, хто тут», – сказав він тихо, але так, щоб почули найближчі. «Наш турист повернувся». Чоловік відчув, як по спині прокотився холод. Ці обличчя він бачив подібні тоді, коли над ним стояли у темряві. Але як вони тут? І чи справді це ті самі? Підліток швидко зиркнув на новоприбулих і, відчувши нову публіку, ще більше випрямився, готовий продовжити приниження. Дівчина з пакетом обережно пересунулася ближче до чоловіка, майже непомітно. Вона дивилася на нього так, ніби хотіла щось запитати, але не наважувалася. Світлофор перемкнувся на зелений, автобус смикнувся вперед. Усередині запахи змішалися, волога з вулиці, важкий аромат чоловічого парфуму від новоприбулих і гіркуватий присмак напруги, що розливався в повітрі. Високий нахилився до підлітка і шепнув щось йому на вухо. Той усміхнувся, і наступна фраза, яку він кинув у бік чоловіка з полону, змусила кількох пасажирів різко підвести голови. «А чого ти мовчиш? Розкажи нам, як ти там, у клітці, з кавулів?» Чоловік підняв на нього погляд, і цього разу його очі вже не були порожні. Автобус глухо гуркотів вулицею Олени Теліги. З вікон тягнуло сирим вітром і запахом мокрого листя. За склом миготіли сіро-жовті будівлі, брудні зупинки з облупленими афішами, де реклама кредитів тіснилася з афішами концертів. Кожен поворот супроводжувався скреготом старих пружин сидінь, а пасажири трималися за поручні, щоб не впасти. Чоловік у бушлаті не відводив погляду від підлітка. Усередині нього боролися два світи – той з полону, де він навчився ковтати образи, аби вижити, і цей, де приниження було іншим, але боліло так само. Високий гість у темній куртці повільно пройшов повз нього, наче міряючи кроки. Запах його парфуму, різкий, солодкуватий, змішався з димом, що в'ївся в тканину бушлата. Він зупинився поруч і нахилився, щоб його слова чули тільки вони двоє. «Думав, тебе там закопали. Шкода, що ні». Чоловік на мить заплющив очі. У голові виринуло сире підземелля, світло від лампи, що гойдається, і тінь, яка падає на його обличчя, коли той самий голос сміється. Він розплющив очі і зрозумів, що руки стиснуті так, що кісточки побіліли. «Вийдеш на наступній, поговоримо», – додав високий, випрямившись і кинувши погляд на підлітка. Той кивнув, наче підтверджуючи, що гра триває. Дівчина з пакетом переступила з ноги на ногу, поглядаючи то на чоловіка, то на двох прибулих. Її голос прозвучав тихо, але твердо.
Може, присядете сюди?» Вона трохи посунулася, звільняючи вузьку смугу місця біля вікна. «Ні», – похитав головою він. «Тут недалеко». Вона вже хотіла щось відповісти, коли автобус різко зупинився на світлофорі біля Дорогожичів. Люди похитнулися, і з гучномовця старим голосом пролунало: «Обережно, двері зачиняються». Підліток, використавши момент, кинув ще одну шпильку. «А може, ти там не в полоні був, а десь ховався? Герой?» Усередині чоловіка щось клацнуло. Він не підвищив голосу, але в його словах з'явилася сталь. «Хлопче, там, де я був, ти б і години не протримався». У салоні пролунало тихе «о-о-о», хтось навіть пирснув від несподіванки. Підліток почервонів, але відповісти не встиг. Автобус під'їхав до зупинки, і Високий з напарником рушили до виходу. Перед тим, як ступити на сходинку, Високий зиркнув через плече і ледь помітно провів пальцем по горлу. Чоловік відчув, як усередині знову оживає той старий страх, якого він думав, що позбувся. Дівчина з пакетом теж це помітила і швидко прошепотіла: «Ви їх знаєте?» Він хотів відповісти «ні», але слова застрягли, бо знав, і дуже добре. Автобус знову рушив, але чоловік відчував, ніби всередині стало холодніше. Порожні місця, які залишилися після того, як вийшли Високий і його напарник, здавалися чорними дірами, що всмоктують спокій. Дехто з пасажирів пошепки обговорював ситуацію, хтось зітхав, дивлячись у вікно, але більшість мовчала, ніби боялася втручатися. Дівчина з пакетом не витримала. «Ви справді їх знаєте?» Він довго мовчав. За цей час автобус промчав повз темний фасад старої цегляної будівлі з вибитими вікнами, з якої тягнуло запахом вогкості й диму. Потім він тихо сказав: «Я бачив їх. Там, у тому місці, куди ніхто не хоче потрапити». Її очі розширилися. Він опустив погляд, немов боявся, що в її зіницях побачить жаль. Замість цього згадав інше – тісну камеру, бетонну підлогу, крики крізь стіну. І обличчя Високого таке саме, тільки в напівтемряві, коли він заходив уночі, тримаючи металеву палицю. «Вони там працювали?» Голос дівчини знизився до шепоту. «Не всі, хто там був, носили форму», – відповів він. Автобус різко підстрибнув на ямі, і запахи в салоні змішалися. Мокрі куртки, піт, дешевий кавовий аромат із термокружки пасажирки, що сиділа поруч. Чоловік раптом відчув, як його серце б'ється швидше. Не від фізичної втоми, від того, що ці двоє знайшли його. На наступній зупинці вийшов підліток, але перед тим, як ступити на тротуар, він нахилився до чоловіка і прошепотів: Передавали тобі привіт. Кажуть, зустрінетесь скоро». Двері зачинилися, і автобус поїхав далі. Чоловік дивився крізь запітніле вікно на його постать, що швидко зникала в натовпі. «Ви маєте піти в поліцію», – тихо сказала дівчина. Він гірко посміхнувся. «А ти думаєш, вони не знають? Думаєш, ті, хто мене тримав, робили це без чиєїсь відмашки?» Його голос тремтів не від страху, а від люті, яку він намагався тримати під контролем. Але в куточках очей блиснуло щось інше – втома, що накопичилася за всі ті місяці. Він уже хотів щось додати, коли водій загальмував біля наступної зупинки. І тут сталося те, чого він не чекав. На платформі стояв той самий високий, тримаючи в руках телефон і дивлячись прямо на нього. Автобус зупинився з різким шурхотом гальм. Двері переднього і середнього входу відчинилися, впустивши всередину холодне осіннє повітря, насичене запахом мокрого листя та вихлопних газів. На зупинці, під світлом тьмяного ліхтаря, стояв високий. Він навіть не робив вигляду, що чекає когось іншого. Його погляд був пришпилений просто до чоловіка в бушлаті. Високий підняв телефон і зробив фото. Спалах коротко засліпив, і в пам'яті чоловіка миттю спалахнула інша картинка. Темна кімната, фотоапарат, яким знімали полонених на пам'ять. Він стиснув кулаки. «Виходь», – тихо, але виразно сказав високий крізь напівусмішку. В салоні стало ще тихіше. Навіть водій, не вимикаючи двигуна, кинув погляд у дзеркало. Дівчина з пакетом швидко обернулася до чоловіка. «Не виходьте. А якщо він зайде сюди?» – відповів він так само тихо. І ніби підтверджуючи його слова, високий зробив крок до дверей автобуса. Його напарник, що стояв трохи осторонь, теж рушив уперед. Чоловік повільно підвівся. Пальці ковзнули до внутрішньої кишені бушлата. Там лежав невеликий металевий медальйон, єдине, що йому вдалося зберегти після полону. Він стиснув його, відчуваючи холод металу, щоб зосередитися. «Я попереджаю», – сказав він, звертаючись до високого, але так, щоб чули всі в салоні. «Якщо ти зробиш крок всередину», – високий засміявся, глухо й коротко, як тоді у темряві. «Ти що, тут геройством займешся? Тут не твоя камера, тут ти ніхто». Дівчина раптово встала між ними. Її голос зірвався, але вона не відступила. «Залиште його в спокої». Високий кинув на неї холодний погляд, але не встиг нічого відповісти. У салоні задзвенів телефон. Це був старий пасажир із сивиною, який раніше вже заступався за чоловіка. Він підніс трубку до вуха, але говорив так голосно, щоб чули всі. «Алло, Андрію Івановичу, ви казали, якщо побачу одного зі списку, одразу дзвонити».
Так, він тут, на зупинці. Високий завмер. Його усмішка зникла, погляд різко змінився на холодний і обережний. Він повільно опустив телефон до кишені. «Побачимось», – кинув він майже шепотом і відступив назад. Двері зачинилися, і автобус рушив. Чоловік у бушлаті відчув, як тиск у грудях потроху спадає, але руки ще тремтіли. Дівчина дивилася на нього з явним питанням у погляді. Хто цей Андрій Іванович? Він не встиг відповісти. У вікні майнув силует високого, що набирав комусь повідомлення, і по спині знову пробіг холодок. Коли автобус під'їхав до кінцевої зупинки, у салоні залишилося лише кілька пасажирів. Холодне повітря затягувало крізь щілини у дверях, пахло вогкістю та далеким димом від чиєїсь грубки. Чоловік у бушлаті повільно зійшов на тротуар. Дівчина з пакетом вийшла слідом. «Ви впевнені, що зможете самі?» – запитала вона, озираючись у темряву. «Я звик сам», – відповів він, намагаючись усміхнутися, але вийшло швидше, як спазм. Він рушив вулицею, де під ногами хрустіло мокре листя, а старі ліхтарі відкидали тьмяні жовті кола на асфальт. Попереду виднівся під'їзд його дев'ятиповерхівки, облізлий та вкритий графіті. І саме тоді він помітив у відблиску вітрини аптеки силует, темна куртка, високий зріст. Тінь рухалася повільно, ніби просто гуляла, але щоразу, коли він прискорював крок, силует теж робив те саме. Чоловік звернув у вузький двір між будинками, де пахло сирим бетоном і сміттям із переповнених баків. У тіні він на мить зупинився, прислухаючись. Десь позаду тихо рипнула калюжа. Хтось ступив у воду. Він витягнув із кишені старий кнопковий телефон, не смартфон, а той, що йому дали волонтери після повернення з полону. Набрав номер одного з побратимів. Лінія мовчала. Не спиться, глухий голос високого пролунав з темряви. Чоловік різко обернувся. Фігура в темній куртці вийшла з тіні, але цього разу без напарника. Лише він і погляд, який ніби обмацував кожен рух. «Що ти хочеш?» – запитав чоловік, намагаючись тримати голос рівним. «Хочу, щоб ти забув, що бачив мене. Інакше…» Високий зробив крок уперед, і запах його парфуму знову врізався у пам'ять, перемішаний зі спогадом про темну камеру. «Інакше ти знову прокинешся у тій самій кімнаті». Раптом за спиною чоловіка пролунав звук відчинених дверей. Хтось із мешканців вийшов вигуляти собаку. Пес загавкав, і високий різко відступив у темряву. «Ми ще зустрінемось», – кинув він і зник у бічному провулку. Чоловік стояв, відчуваючи, як серце б'ється в скронях. Він зрозумів одне – це не просто випадковість, його знайшли, і цього разу не відпустять. Він довго стояв біля під'їзду, поки собака з господарем зникли за рогом. У вікнах будинку миготіли телевізори, чути було запах смаженої картоплі з третього поверху.
Але за цим домашнім теплом ховалося відчуття, що темрява за спиною жива і стежить за кожним його рухом. Він уже тягнув руку до домофона, коли збоку почув низький голос. «Ви ж Олег!» Чоловік різко обернувся. У світло ліхтаря вийшов незнайомець середнього зросту у темно-синій куртці з капюшоном, який прикривав обличчя. Але в погляді уважність майже професійна. «Хто ви?» Олег відступив на півкроку. «Мене звати Павло. Я...» Незнайомець озирнувся, наче перевіряв, чи нікого немає. «Я знаю, хто ходить за вами. І чому?» Олег відчув, як по спині прокотився холод. «Ви з ними?» «Якби був з ними, ви б уже не стояли тут», – коротко відповів Павло. «Мені треба показати вам дещо, але не тут». Він дістав із кишені складений аркуш, обгорнутий у прозорий пакет, щоб не промок. Усередині роздруковане фото. Високий у темній куртці, зроблене явно здалеку, і ще кілька знімків з іншими обличчями. «Вони не просто ті, ким здаються», – сказав Павло тихо. «І в мене є докази». Олег хотів щось спитати, але вдалині почувся звук наближення кроків. Павло швидко згорнув фото і сунув йому в руку. «Завтра, 9 ранку. Старий залізничний міст біля вокзалу. І не запізнюйтесь». Не чекаючи відповіді, він зник між будинками. Олег залишився стояти з пакетом у руках, відчуваючи, як у грудях змішується надія з недовірою. Він зайшов у під'їзд, замкнув двері й притулився до холодної стіни. Фото в пакеті тремтіло у його пальцях. Він подивився на знімок ще раз і помітив деталь, яка змусила його серце забитися швидше. На задньому плані був він сам. Кілька днів тому, коли навіть не підозрював, що за ним стежать. Ніч минула без сну. Кожен шурхіт за вікном змушував Олега підводитись і дивитися крізь фіранку. Темрява двору була густою, лише іноді її прорізало світло фар проїжджаючих машин. Фото, яке дав Павло, лежало на столі, і погляд Олега раз за разом повертався до нього. О 9 ранку він був на старому залізничному мосту. Туман затягував річку, металеві балки були холодні та вологі на дотик. Пахло іржею і сирістю. Павло вже чекав у тій самій темно-синій куртці, але цього разу без капюшона. «Ви прийшли», – коротко сказав він, і дістав зі своєї сумки невеликий жорсткий диск. Тут усе – імена, дати, маршрути, відео з місць, де вони тримали полонених. Це ті самі люди, що були в автобусі. І той високий він вербував. Олег відчув, як у грудях стискається. «Чому ви це мені даєте?» «Бо ви єдиний, хто бачив їх там і може свідчити», – відповів Павло. «Але треба діяти швидко. Сьогодні вони збираються виїхати». Раптом позаду пролунали кроки. З туману вийшов високий.
Його очі звузилися, коли він побачив диск у руках Олега. «Я ж казав, ми ще зустрінемось!» Його голос був тихим, але у ньому бриніло зло. Павло швидко сунув диск Олегові. «Біжіть!» Секунди розтягнулися. Олег рвонув уперед, минаючи балки мосту, чуючи за спиною крики і гуркіт важких кроків. Його дихання зливалося з шумом поїзда, що проходив унизу. Він зіскочив на інший бік, вибіг на вулицю і побачив, як у тумані блимають сині проблискові маячки. Поліцейські вибігли йому назустріч. Павло встиг викликати їх раніше, під виглядом страхування зустрічі. Високого схопили, коли той намагався зникнути у дворах. Олег стояв, притискаючи диск до грудей, і вперше за довгий час відчув, як тиск у грудях слабшає. Коли все закінчилося, він довго дивився на ранкове сонце, яке пробивалося крізь туман. Пахло вільним повітрям. Дівчина з пакетом, яка вийшла з найближчого магазину і впізнала його, усміхнулася йому з того боку вулиці. Олег зробив крок до неї і раптом зрозумів: він знову вільний, не тільки фізично, а й від того страху, що сидів у ньому з полону. Останнє, що він сказав, глянувши на Павла, який підійшов і кивнув. Цього разу вони не повернуться. І в глибині душі він відчув, що починає нове життя.